В ефірі «Цей день» у студії Назар Кудін. Вітаю вас! На початку випуску говоримо про такі події. На контролі в міністерстві.
Ми будемо здійснювати постійний моніторинг до початку опалювального сезону.
Сьогодні провів нараду в Кривому Розі заступник очільника Міністерства розвитку громад та територій України. Перший етап на фініші.
сто п'ятдесят одна тисяча продуктових наборів.
тридцятого червня завершується видача безкоштовних проднаборів від міста. Наступний етап у вересні. Сьогодні у Кривому Розі відбулась виїзна нарада з підготовки до осінньо-зимового періоду за участю заступника міністра розвитку громад та територій України. Обговорили, зокрема, хід підготовчих робіт на державному підприємстві «Криворізька теплоцентраль». Учасники наради вирішили вести щотижневий моніторинг робіт на об'єктах теплоцентралі, аби не допустити зриву нового опалювального сезону.
Житлова інфраструктура прифронтового міста Кривого Рогу зазнала серйозних функціональних втрат, а надто після російського теракту на дамбі Каховської ГЕС, внаслідок якого наше місто втратило джерело питного водопостачання. Минулий опалювальний сезон став для криворіжців одним з найскладніших випробувань. Завдяки рішучим діям у місті і області та на державному рівні, а також підтримці іноземних партнерів Кривого Рогу, вдалося суттєво зміцнити комунальну сферу. Ця робота триває. Заступник міністра розвитку громад та території України Костянтин Ковальчук провів нараду у Кривому Розі. Йшлося про графіки виконання відновлювальних робіт.
Урядом було створено оперативний штаб з проходження опалювального сезону. одинадцятого червня затверджено безпосередній план-графік для проходження, що треба зробити. Це стосується не тільки Кривого Рогу, але й всієї України в цілому. А що стосується Кривого Рогу, ви бачите, я особисто як представник уряду, заступник міністра розвитку громад, сьогодні тут. І це перше місто, в яке я приїхав подивитися, побачити, подивитися в очі і конкретні реальні графіки, заплановані проходження опалювального сезону. Буде поставлено на контроль щотижневий графік, і ми будемо здійснювати постійний моніторинг до початку опалювального сезону, тому що ми не хочемо повторювати помилок минулих періодів.
На нараді звітували керівники теплопостачальних підприємств, підрядних організацій, відповідальні за проведення відновлювальних робіт та підготовки до опалювального сезону.
Половина міста – це комунальна тепломережа, там всі роботи йдуть по плану, ну і з усіма проблемами, але вона зі своїми завданнями впоралася і в минулий опалювальний сезон, і зараз працює за графіком. Найбільша проблема – це державна теплоцентраль, яка підпорядковується НАК «Нафтогазу України», і місто не має на нього ніякого впливу, ні юридичного, ні адміністративного. Але Ми постійно контролюємо, що там відбувається, інформуємо уряд, і ми вдячні той уваги, який зараз приділяє і уряд, і керівництво «Нафтогазу», сама теплоцентраль. Ми підняли питання і прийняти рішення, що будуть надані щотижневі графіки. І це стосується і по котельням, це стосується і по ремонту мереж. Місто буде жорстко контролювати виконання теплоцентралі всіх графіків. Ми не можемо вплинути, але ми можемо е- інформувати е- НАК «Нафтогаз», який є їх керуючою компанією, і уряд. І ну, максимально тиснути, щоб підготовка державної теплоцентралі відбулася вчасно.
Учасники наради вирішили проводити щотижневий моніторинг виконання відновлювальних робіт на об'єктах Криворізької теплоцентралі, аби не допустити зриву опалювального сезону цим теплогенеруючим підприємством. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
У Кривому Розі завершується третя хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста криворіжцям та внутрішнім переселенцям. Другий етап програми розпочнеться восени. З пункту видачі проднаборів у Покровському районі Анна Ніколаєнко.
У Кривому Розі завершується перший етап комплексної програми з безкоштовної видачі проднаборів. Право на отримання такої допомоги мають понад сорок категорій громадян. Цьогоріч, окрім криворіжців, проднабори видають і внутрішнім переселенцям, які перебувають на обліку в управліннях праці та соцзахисту населення та належать до пільгових категорій.
В ці важкі часи ми робимо все, щоб підтримувати криворіжців, особливо ну, тим, кому найважче. Це і наша програма п'ятдесяти пунктів прямих грошових виплат людям, такого немає в інших містах. Це і наш безкоштовний проїзд в комунальному транспорті, такого немає в інших містах. І, безумовно, видача продуктових наборів, такого теж немає в жодному місті України. Всього з початку війни ми видали вже вісімсот дев'яносто одну тисячу продуктових наборів, а навесні цього року, ну це перший етап, три хвилі, видано сто п'ятдесят одна тисяча продуктових наборів. Можу сказати, що зараз вже не, так, не такий поток людей, там дев'яносто дев'ять відсотків вже отримали, тому ми в кожному районі залишили по два пункти видачі, ну, бо, бо їх було до цього дуже багато. І закінчується видача цього першого етапу продуктових наборів тридцятого червня. Тому я прошу, хто ще не отримав, хто має на це право, це і криворіжці, і В П О, які в нашому місті, отримайте, будь ласка, до тридцятого червня.
Новий етап видачі проднаборів розпочнеться у вересні. Як зазначають фахівці управління праці і соцзахисту населення Покровського району, люди продовжують звертатися до місцевого пункту видачі проднаборів.
На сьогоднішній день в третій хвилі було видано три тисячі п'ятсот продуктових наборів. З початку видачі продуктових наборів з першої хвилі по сьогоднішній день це шість тисяч триста.
І в тому числі сто п'ятдесят внутрішньо переміщеним особам.
Олена Собко нещодавно вийшла на пенсію за віком. Отримує продовольчий набір від міста вперше. Каже, м'ясні консерви, борошно, олія та інші продукти тривалого зберігання допоможуть зекономити родинний бюджет.
Дуже добра підтримка пільговим категоріям населення. Дякуємо нашому керівництву міста, депутатському корпусу, що вони приділяють увагу людям, які потребують допомоги. Продовольчий набір добрий, є і тушонка, і каша, і все, що необхідне для потреби. Я спілкуюся з такими ж верствами населення, як і сама. Люди, багато, багато людей, які задоволені і вважають, що це дуже добра підтримка в плані матеріальної допомоги.
На цій автівці доправляють продукти маломобільним людям. Проднабори за місцем проживання отримали цього року майже шість тисяч родин. Григорій Васильович має інвалідність, тому сам не доніс би важкий пакунок додому. Сьогодні прийшов подякувати працівникам пункту.
Я інвалід і обслуговуюся на дому. О, і мені этот, соціальний роботник приніс. Пенсія в нас невелика, продуктові набори нас дуже допомагають.
У третю хвилю криворіжці отримали майже вісімдесят дві тисячі пакунків з продуктами. Анна Ніколаєнко, Олег Каплій. Цей день.
Гранати, міни, снаряди, вогнепальна зброя. Поліція викрила криворіжця, який зберігав удома небезпечний арсенал.
Співробітники відділення поліції номер один Криворізького районного управління поліції провели санкціонований судом обшук за місцем мешкання фігуранта у Долгінцівському районі міста. вісімнадцять пострілів гранатометних, реактивні штурмові гранати, У З Р Г М, міни, цинковий ящик зі снарядами, понад три тисячі набоїв різного калібру, капсульні детонатори, гранатомети, автомат, магазини та патрони до нього. Все це незаконне озброєння п'ятдесятитрьохрічний чоловік зберігав у гаражі на території домоволодіння. Поліцейські вилучили всі речові докази і направили на експертне дослідження. Чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили затриманому про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України.
Цей день в ефірі. Дивіться далі у випуску. Поліпшення стану річок.
Для оздоровлення екології Кривбасу для оздоровлення саме цієї ділянки, для очищення води.
Відновлення водності Інгульця і Саксагані серед пріоритетних напрямків природоохоронної роботи в місті. Адаптація футболу для осіб з інвалідністю.
Залучайтесь до команди сильних та незламних Кривого Рогу.
Сьогодні у місті презентували нову футбольну команду «Кривбас А М П». Іксодові кліщі.
Можуть бути оці кліщі заражені лайм-бореліозом.
Що варто знати про паразитів і як уберегтися від хвороби Лайма? Після ворожого теракту на Каховський ГЕС річка Інгулець стала джерелом водопостачання для мешканців Кривого Рогу. Для покращення якості води щодня каналом Дніпро-Інгулець у річку подається дніпровська вода. Розпочато також подачу води у русло річки Стара Саксагань, що протікає в центральному міському районі. Відновлення водності та поліпшення стану річок – пріоритетний напрямок природоохоронної роботи у місті.
Проблеми водоносності криворізьких річок існують десятиліттями. Нині, завдяки міським природоохоронним заходам, ситуація потрохи вирівнюється.
Все це розпочалося ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли русло річки Саксагань було розірвано і річка пішла по тонелю довжиною п'ять кілометрів і впадає у річку Інгулець нижче за течією річки Інгулець. А частина річки, яка залишилась у центральному міському районі, була відрізана від основного русла знов будованим кар'єром. Ця проблема не вирішувалась майже шістдесят років, і завдяки міської екологічної програми, за ініціативою міської влади, був розроблений проєкт по відновленості водоносності річки Стара Саксагань у центрально-міському районі.
Реалізація цього проєкту розпочалась у дві тисячі сімнадцятому.
Так як річка була розірвана, то звичайний приток води у неї була лише саме дощова вода. І це було недостатньо для того, щоб очищати русло річки, відновлювати її водний баланс. Це дало наповненість її свіжою водою, це дало відновлення водних біоресурсів, це дало, надало можливість того, що вода не плеснівіє і повищується взагалі екологічний стан цієї ділянки. Щорічна реалізація розпочалася у нас шістнадцятого нуль шостого цього року.
Відновлення водності та поліпшення стану річок Інгулець і Саксагань – це один з пріоритетних напрямків природоохоронної роботи в місті, кажуть в управлінні екології.
Річка Інгулець з дві тисячі двадцять третього року стала джерелом питного водопостачання для мешканців міста. З метою підтримання нормативної якості води у річці щоденно здійснюється подача води каналом Дніпро-Інгулець. На сьогодні вже подано понад сто шістдесят мільйонів метрів кубічних дніпровської води. Завдяки проведенню таких заходів поліпшується водообмін річки, покращується її гідрологічний та екологічний стан. Паралельно з цим розпочато подачу води у русло річки Стара Саксагань, яка протікає у центральному міському районі. Цей захід виконується щорічно, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року. Роботи проводяться за рахунок коштів міського фонду охорони навколишнього природного середовища. У цьому році заплановано подати понад чотириста сімдесят тисяч метрів кубічних води.
Вода береться з нашого Карачуновського водосховища, установлений водозабор на глибині п'ять метрів і по трубопроводу діаметром триста п'ятнадцять міліметрів, довжиною вісім кілометрів ця водичка попадає сюди. Ми бачимо оцей витік якраз цієї води з Карачунів. І далі вона по звичайним природним балкам поступає надалі у річку Саксагань в районі Карнаватки, і оттуда вже вона попадає вже звичайним способом, попадає вже звідти в річку Інгулець. Ну, таким чином, все це робиться за кошти міської програми по охороні природного середовища. І вважаю, що цей проєкт має дуже велике значення для оздоровлення екології Кривбасу, для оздоровлення саме цієї ділянки, для очищення води і як у річки Саксагань, так і у річки Інгулець.
Для комплексного оздоровлення річки Саксагань місто співпрацює із Держводагентством та Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. Реалізується проєкт з розчищення русла річки Саксагань на території Кривого Рогу.
Питання якості води річок Інгулець та Саксагань контролюється в рамках проведення щомісячних лабораторних досліджень. Ці дослідження проводяться за рахунок коштів міського фонду охорони навколишнього природного середовища. На цьому тижні вже здійснено відбір проб води на річці Інгулець. Завтра заплановано відбір проб води річки Саксагань. Інформація про результати досліджень висвітлюється на офіційній сторінці управління екології у мережі Facebook.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
У Кривому Розі активно розвивається адаптивний ветеранський спорт. Футбол серед найбільш популярних видів. Сьогодні у нашому місті презентували команду «Кривбас А М П». У її складі гравці з ампутаціями кінцівок.
Потужним спортивним майданчиком, який об'єднав військових, ветеранів та їхні родини, є міські змагання, створені за підтримки Ради оборони Кривого Рогу Veterans Family Games. Саме цей турнір відкрив можливість для створення окремої ампфутбольної команди.
Проводимо перше відкрите тренування міської футбольної команди «Кривбас АМП». Це для військових, у кого є ампутації. Такий вид спорту розвивається зараз в нашій країні, тому що є це гарний інструмент і психоемоціональної, і фізичної реабілітації. В вісьми обласних центрах вже є такі команди. Зараз наш Кривий Ріг, ми будемо входити в лігу. Загалом ветеранський спорт в Кривому Розі розвивається дуже великими темпами. Наші Veterans Family Games, да, сімнадцять змагань на рік по всім видам спорту. Все безкоштовна програма відвідування басейнів наших спорткомплексів, також дуже популярна серед ветеранів, серед членів їх родин, серед учасників бойових дій. І от зараз логічний крок – це нова команда «Кривбас АМП». Зараз десять хлопців вже в цій команді, які будуть виступати на змаганнях. Думаю, що буде дві команди від Кривого Рогу. Ми, як Рада оборони, як місто, надам, надамо максимальну допомогу і для команди, ну і, безумовно, ми надаємо базу. База – це ДЮСШ номер один, це Богатир, чудовий п'ятдесятиметровий басейн, це футбольні поля, це інші зали.
Створення таких команд активно підтримує Українська асоціація футболу, яка започаткувала проєкт «Ліга дужих». У наших футболістів є перспективи участі у різноманітних змаганнях. На сьогодні команди з ампфутболу є в Івано-Франківську, Хмельницькому, Черкасах, Чернігові, Дніпрі, у Львові, Одесі та Києві, а тепер і у Кривому Розі.
Спорт є надзвичайно важливою складовою реабілітації військовослужбовців та ветеранів. Адаптивний спорт, зокрема ампутаційний футбол, не лише повертає фізичну форму, а і надає психологічну підтримку, повертає віру в свої сили, повертає повноцінне життя. Це потужна платформа для підтримки та спілкування. Ми запрошуємо до команди «Кривбас АМП» з адаптаційного футболу не лише військовослужбовців і ветеранів, які отримали поранення, а і цивільних мешканців нашого міста, які прагнуть займатися спортом. Залучайтесь до команди сильних та незламних Кривого Рогу.
Перше тренування криворіжці провели з командою «Дніпро Честь».
Це позитивно.
Приємно, що про нас турбуються, піклуються і згадують про нас, що можемо брати якісь заходи в тренуваннях, там, в спорті чи таке інше.
Після першого тренування команди проведуть і перше офіційне дербі. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
На Дніпропетровщині частіше почали помічати іксодових кліщів. Ці паразити можуть передавати небезпечні хвороби як людям, так і тваринам. В Криворізькому районі через високу активність кліщів у чотирьох людей зафіксували хворобу Лайма. Чим небезпечне це захворювання? Які рекомендації лікарів для профілактики контакту з кліщами, розкаже Михайло Бистров.
Тепла пора року – активний час життя кліщів. Останніми роками їх значно побільшало на території Криворізького регіону, констатують лікарі, до яких усе частіше звертаються по допомогу пацієнти. Кліщі є збудниками різних небезпечних захворювань. Одне із них – хвороба Лайма.
Дуже дійсно багато кліщів. Якщо раніше для того, щоб зловити кліща, потрібно було йти десь в ліси, відпочивати з кемпінгом десь і так далі, то зараз просто прогулянка вечірня може завершитись тим, що ви прийдете і принесете з собою нових, в лапках, друзів, от, які можуть бути зара... оці кліщі заражені лайм-бореліозом.
Після укусу кліща ознаки хвороби Лайма можуть з'являтися як на перший день, так і на сорок п'ятий.
При ранній стадії йде висипка, вона така, як кільце, схоже на кільце, воно таке почервоніння і всередині йде більш світла, скажімо так, ділянка. Пацієнта може турбувати підвищена температура, може бути тільки висипка. На цій стадії, якщо ми її виявляємо, ми розуміємо, що так, після укусу у нас розвинулася хвороба Лайма, і ми даємо спеціалізований антибіотик.
Методами захисту від укусу кліщів залишаються репеленти, закритий одяг та регулярний огляд відкритих ділянок тіла. Негативних наслідків після укусу кліща можна уникнути, вчасно його видаливши.
Дуже важливі терміни, скільки кліщ пробув на тілі пацієнта. Якщо він там пробув менше двадцяти чотирьох годин, то інфікування лайм-бореліозом воно зводиться практично там до нуль цілих нуль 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 відсотків. Щодо профілактики, на жаль, немає вакцинації від цієї хвороби. А які наші дії, такі, як і завжди, намагатися там захищати е, такі тендітні ділянки, як от е, під пахвами, або е, щиколотки, або підколінні, ці всі ділянки одягом. Але я розумію, що зараз також і температура висока, тому це доволі таки важко. І ввечері по можливості продивлятися, якщо у вас з'явилися якісь там нові родимі плямки, такі, яких раніше не було, то також ми це все продивляємо.
З початку року в нашій області зареєстровано більше десяти випадків хвороби Лайма. Кожен третій у Кривому Розі. Михайло Бистров, Єлизавета Гусак. Цей день.
На сьогодні все. Залишайтесь з Руданою, заходьте на наш сайт, читайте новини на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Зустрінемось завтра. Бережіть себе.